Вітаю, друзі! Тарологиня Яна Пасинкова, яка, до речі, є переможницею шоу "Битва екстрасенсів", здивувала громадськість своїм передбачуванням щодо Росії. Вона заявила, що Леніна в мавзолеї замінить інша історична фігура. Конкретно вона використала термін "дідусь" для опису цієї фігури, но ми з вами розуміємо, про кого йде мова. Тарологиня також вказала на можливу зміну влади в країні. Вона висловила надію, що це станеться в найближчий час. В додаток до цього Яна Пасинкова також висловила свою думку щодо Юлії Навальної та її можливого впливу на політичну ситуацію в Росії. Вона стверджує, що Навальна не зможе досягти значних змін у країні, але вона надасть такий певний поштовх у деякому напрямку. Я вам нагадаю, що Юлія Навальна повідомила, що знає, через що конкретно вбили її чоловіка Олексія Навального. До речі, сьогодні, 1 березня, в Москві відбувається прощання з Олексієм Навальним. Присутні зустріли катафалки з тілом політика оплесками та вигуками "Навальний, ти не боявся, і ми не боїмося", а деякі з них навіть вигукували "Героям слава!". Такі рішучі висловлення свідчать про велику підтримку Навального серед громадян і їхню визнавальну повагу до його політичного активізму та боротьби за права і свободу громадян. Цей момент є важливим для російського опозиційного руху та відображає значимість Навального як символ боротьби за демократію та права людини в Росії. Проте журналіст Юліан Рьопке із видання Білд зробив дуже цікаве припущення щодо похорону Навального. Він вважає, що цей похорон може стати останнім мітингом в Росії, де тисячі людей віддали шану політичному лідеру, незважаючи на загрозу та ризики з боку путінського режиму. За словами Рьопке, це був шанс для громадськості продемонструвати своє несхвалення політики влади та підтримку альтернативної Росії. Він підкреслив, що в Росії зростає рівень репресій, особливо після початку війни в Україні, і демонстрації стають таким об'єктом заборони та переслідувань. Репресії стосуються навіть найменшої критики режиму, навіть у приватному порядку. Тому похорон Навального може бути останнім таким масовим вираженням протесту проти влади Путіна. Юліан Рьопке висловив думку, що умови в країні стають все більш репресивними і масові протести можуть стати рідкіснішими в майбутньому через зростання поліційного контролю та обмежень свободи слова та зібрань. Що стосується ситуації в Кремлі, прес-секретар російського президента Дмитро Пєсков заявив, що вони не мають намір висловлювати співчуття родині Олексія Навального в день його похорону 1 березня і навіть погрожували учасникам акції. Я вам дуже дякую за перегляд. Підпишись на канал. До зустрічі.